Hoes talking money, get the dummy, got it, one money is what I want. Dropping on your ass. Hoes talking
І всім привіт! Сьогодні це Роман, і сьогодні я вам покажу, як збудувати будинок відьми в Майнкрафт. Та, сьогодні я вам покажу, як збудувати халабуду відьми в Майнкрафті. От так. А поки що ми беремо оці предмети. Коротше, ми беремо оці предмети, які у мене в інвентарю. Беремо коричневі дошки, я не забув, як називається це дерево просто. Беремо ще цей пеньок з дуба. Беремо коричневі сходи з дерева теж. І беремо дубовий паркан. Отак. Це все, що нам поки що треба. Потім ми ще будемо брати предмети, але це вже потім. Дивіться. Беремо цей пеньок з дуба і рахуємо 6 блоків уверх. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отак. Такий у нас стовп получився. Тепер рахуємо якраз від цього стовба 3 блока. 1, 2, 3. І в четвертому ми знову робимо такий стовп. 6 блоків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отак. Тепер рахуємо від цього стовба, чи того, не важно, ну я буду від цього. Рахуємо 5 блоків. 1, 2, 3, 4. Ой, 1, 2, 3, 4. І от в п'ятому, оцьому типу, ми ставимо отак блок, позначку нам. І робимо знову от такий стовп великий. 2, 3, 4, 5, 6. Отак. Тепер рахуємо знову від цього стовба 3 блока. І так якби ставимо тут позначку і будуємо знову 6 блоків. 2, 3, 4, 5, 6. Вот таки у нас столбы получилось. Вот так. Тепер беремо коричневі дошки і будуємо від цього, давай, стовба до цього, та якби отак робимо. Таку, та якби, не знаю. Коротше, робимо таку будівлю. І тепер бере. Ой, я вже заплутаюсь просто. Заплутаюсь, говорю, що захочу. Ну, коротше, тепер переходимо до цього, та якби. Коротше, я заплутаюся, не можу просто сказати. Я не можу вимовити. Я не можу вимовити. Коротше, тепер йдемо до оцих двох стовбів. І тепер ставимо 1, 2, 3. Отак. І так з кожного боку. Ух, вроді вимовив. І. Ой, не туди, не ставте. Це небезпечно. Це теж небезпечно, не ставте. Отак.
Тепер ми беремо та якби. Ну, нічого ми не беремо, знову беремо ці коричневі дошки. Боже. Я запутаюсь, я чесно запутаюсь. Ладно, коротше. Забудовуємо оце, та якби підлогу. Тут у нас була дирка. Забудовуємо. Просто забудовуємо. Вот, я думаю, що ви це і самі можете зробити. Вот, тепер ми йдемо до якогось цих, та якби. Коротше, йдемо, наприклад, сюди. І будуємо тут 5 блоків. 1, 2, 3, 4, ой, 5. Ну, отак, коротше. І відступаємо від цього блоку. На другому ми будуємо отаке. 1, 2, 3. Вот таке у нас виходить. Тепер беремо дубовий паркан і ставимо отут і ось тут. Вот так. Тепер беремо коричневе дерево, ну так якби не дерево, а дошки. І ми будуємо зараз. Отут таке, та якби вікно і прохід в домик. Один, два, три. Тепер тут два. І один тут. Отак. Це буде вікно у нас, а тут двері. От. Ось так. Тепер йдемо до цього боку, наприклад. І будуємо тут. Один, два, три, чотири. От тепер тут рахуємо від цього блоку. Два, три. Тут теж два, три. І просто забудовуємо. От. З цього боку ми робимо так само. Теж робимо таку дирку в бублику. От так, в принципі. Я думаю, це ви вмієте зробити і самі. Вот. Тепер ми робимо таке саме, тільки менше. От так. 1, 2, 3. 2, 3. 2, 3 і 1. Вот так. От таке у нас виходить. Тепер беремо так дубовий паркан і ставимо тут і. Ой, йома, Майнкрафт лагає. І тут. Отут ми не забудовуємо, так якби. Нічого. Тепер беремо знову ці коричневі дошки. І від цього блоку до цього блоку, до цього блоку і до цього блоку робимо таку рамку. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну і, коротше, робимо отаку рамку. Вот. Просто робимо рамку просто.
Оп. От так. Тепер. Ми так якби оцю рамку забудовуємо. Оцим якраз так якби оцими дошками. Не ставте. Це не ставте. Отак. Забудовуємо. Просто тут нічого такого складного. Вот так. Тепер беремо оці вже коричневі сходи. Вот, сходи. І робимо такий дашок. 1, 2, 3, 4, 5. Вот, тепер тут так само. Вот так. Коротше, робимо такий дашок. Простий дашок, коричневий дашок. Вот так. І ось так. Вот. Все, от, з верхнім видом будинку ми зробили. Тепер будемо залітати в самий будинок. І будемо робити сам. Ну і там інтер'єр. Тепер беремо котел. Так, верстак беремо. І ще нам два предмети треба. Нам треба горшок і мухомор. Вот. Тепер, або ні, ще я візьму одне. Тепер ще беремо якесь любе зелье, неважно. Я, наприклад, візьму от таке. Вот так. Беремо та якби котел і ставимо отут прямо перед дверима. Отак. Біля котла ставимо ми верстак і верстак заливаємо якраз то зелье, яке ви там хочете. Отак. І останнє, фінал. Ставимо ми тут та якби горшок із мухомором. Вроді отак. І сьогодні я вам показав, як збудувати будинок відьми в Майнкрафт. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, ставте як же колокольчик, щоб не пропускати мої відео. І всім до побачення!